Вітаю, любий друже, у нашому читацькому клубі. Ми продовжуємо читати книгу «Банду піратів Корабель Привид». Глава третя. Пригадаємо, що написала цю книгу Жульєт Парашині Дені та Олівер Дюпен, та ілюстрації створив Жером Пелісьє. Обери свій настрій, з яким ти сьогодні до нас завітав. Сподіваюсь, настрій у тебе хороший, тож будемо починати. Прочитай слова, які впіймав Віллі. Щогла, трюм, вітрило, човен, весло, дельфін, скарби, акула. Пригадаємо наших головних героїв. Томас Вогняний мав руде волосся, за що й отримав а, таку назву до свого ім'я – Томас Вогняний. Йому було десять років, та він мав звичку носити шкіряний капелюх, який успадкував від свого видатного дідуся, Великого Джона. Віллі Розумник – це сусід Томаса і Марі. Він дуже багато читав і дуже багато знав, повсюди носив з собою свої книги. Месьє Муді – це папуга дідуся Томаса і Марі, пірата Великого Джона. Він супроводжує дітей у всіх їхніх пригодах. Марі Безстрашна, сестра Томаса, їй вісім років. Вона має мужній характер і завжди першою йде до чогось невідомого, бо їй завжди цікаво і вона ніколи не боїться. Має дерев'яну шаблю, з якою добре вправляється. Глава третя. Замкнені в трюмі. Що ж, давайте подивимося на привидів ближче, вигукнула Марі, нервово посміхнувшись. Томас відчув, як серце заколотало у грудях. Але головне було не показати сестрі, що він боїться. Треба йти вперед, не кажучи ані слова. Тим часом Віллі виявив кілька дерев'яних ящиків, складених у носовій частині судна, та порожнісіньких.
Утім, запах від них линув якийсь дивний. Діти не могли визначити, чим саме пахне. Троє друзів продовжили огляд судна. Марі рушила в бік капітанської каюти. Дивно, двері замкнені на ключ. Віллі ретельно все оглянув. Вони до біса міцні, ці двері. Ми не зможемо ані відчинити їх, ані зламати. Гадаю, варто спробувати пошукати компас деінде, скажімо, в трюмі корабля. За допомогою Віллі Марі відчинила двері, які вели до трюму. Всі троє обережно стали спускатися сходами. Скрегіт дощок супроводжував кожен їхній крок. Подивіться, бачите, який трюм, і туди спускалися діти в надії знайти там піратського компаса. Будьте обережні, хлопці, ще не вистачило забитися, вигукнула Марі. Усе довкола було завинуте щільним павутинням. Своєю дерев'яною шаблею Марі розтинала його так, ніби вони продиралися крізь лісові хащі. Над головами у них миготіло світло, пробиваючись крізь щілини у дошках палуби. Ніколи ще нутрощі корабля не видавалися їм такими похмурими. Ні, тут самі лише старі бляшанки та бочки, вкриті павутинням, озвався Віллі. Здається, ми не знайдемо тут компаса. Раптом Томас застиг на місці. Ви чуєте? Запитав він. Віллі і Марі замовкли й прислухалися. Здалеку пролунало моторошне виття. Потім ще раз. Здавалося, воно наближається. У-у-у! Із переляку діти не наважувалися поворухнутися. Навіть Марі здригнулася. А якщо цей корабель був насправді населений привидами? І тут пролунали кроки. Не важкі, як у величезного монстра, але все одно страшні. Може, краще сховатися в ці великі бочки? Запропонував Віллі.
Перезирнувшись, діти залізли в бочки. Затамували подих, вони прислухались до кроків, які наближалися до входу в трюм. Марі намагалася роздивитися, хто там, але крім силуету нічого не могла розгледіти. Тим часом кроки лунали вже зовсім близько. І цієї миті Томас раптом відчув непереборне бажання чхнути. Він зіщулився, скривив ніс, але бажання було занадто сильне. Чхи! Пролунало в темряві. Сахнувшись, силует зник. Було чути, як кроки швидко віддаляються, і за мить гримнув важкий люк. Діти були зачинені в трюмі корабля-привида. Після того, як люк зачинився, пролунав якийсь гуркіт. «Що це таке?» – спитала Марі. «Що це за шум?» «По-моєму, – відповів Віллі, – це перекочують бочку на палубі. Гадаю, її встановили на люк, щоб перешкодити нам вибратися». Почувши це, Марі схопилася, але занадто пізно. Люк не можна було підняти. «Перепрошую», – озвався Томас. «Я не знаю чому, але відколи ми на цьому кораблі, у носі в мене постійно свербить». «У будь-якому разі, – сказала Марі, – нам треба вибиратися звідси. І вихід тільки один – це люк, який ми не можемо підняти». «Давайте пошукаємо, – запропонував Віллі. «Можливо, нам удасться знайти тут щось таке, що дозволить нам урятуватися». Друзі розбрелися трюмом у пошуках того, що допомогло б їм вибратися. Але вони постійно наштовхувалися лише на старі ящики, порожні бочки, купу якогось сірого порошку і старі вітрила, пожовклі й діряві. Марі продовжила пошуки глибоко в трюмі, у задній частині корабля. Там було дуже темно. Що ж було з ними далі, ми дізнаємося у наступному розділі. Давайте перевіримо, чи уважний ти читач. Що знайшов Віллі у носовій частині судна? Дерев'яні ящики, дерев'яні бочки, дерев'яні шаблі.
Так, це були дерев'яні ящики. Де діти вирішили шукати компас? В капітанській каюті, в трюмі, на капітанському містку. Так, в трюмі. Вони його не знайшли на капітанському містку і вирішили поглянути в трюмі. Чим Марі прибирала павутиння на своєму шляху? Руками, шаблею, палицею. Так, звісно, своєю дерев'яною шаблею. Що почули діти на кораблі? Моторошне виття, чиїсь розмови, тиху музику. Так, діти почули моторошне виття. Куди сховались діти? В дерев'яні скрині, в дерев'яні бочки, в залізні бочки. В дерев'яні бочки, звісно. Що трапилося з головними героями? Вони знайшли привида, їх вигнали з корабля, їх зачинили у трюмі. Що в кінці нашого третього розділу трапилося з головними героями? Їх зачинили у трюмі. Молодці! Поділіться своїми враженнями від прочитаного розділу. Чи страшно вам було за головних героїв? Хто ж їх зачинив і як вони знайдуть вихід із трюму? До зустрічі, юний читач! Зустрінемося у наступному розділі.